Вітаю вас у бізнес-класі. Чудеса там, де в них вірять. І чим більше вірять, тим частіше вони трапляються. Свого часу написав французький письменник і філософ Дені Дідро. А напередодні Нового року так чекаєш справжнього дива. У фінальній програмі 2013 року ми не будемо говорити про дива, а радше про речі серйозні, але в багатьох випадках приємні. Отже, сьогодні ми розкажемо про таке. Зібралися на відпочинок? Що обрати – Україну чи Європу? Порівнюємо ціни і, як кажуть, востримо лижі. Буквально. Гривня вагається. Свіжий курс валют до вашої уваги. У новий рік, у новому образі або зоряний час салонів краси. Те, що зустрічати новий рік найкраще у високих горах, переконувати нікого не треба. За будь-якої погоди такий відпочинок має лише плюси. Якщо ви урбан і все ваше життя – це постійна метушня в режимі онлайн, то новий рік – це той час, коли варто натиснути на паузу. Приїхали у гори і відразу тисніть. Бо там і справді час зупиняється і з'являються вільні миті, які дорого вартують. Гірський туризм взагалі задоволення не з дешевих і дозволити його собі можуть далеко не бідні люди. Хоча й обирають гірськолижні курорти теж не слабодухі. 25 грудня курорт Красія призупинив свою роботу через погодні умови, траси не відповідають нормам для катання. Про це йдеться на офіційному сайті комплексу. Звісно, будуть і грошові втрати, адже багато справжніх фанів так чекають на сніжну зиму і були готові витратити гроші на своє задоволення. Сподіваємося на диво, на Бога і на високу організацію робіт на нашому курорті. І що до Нового року траси покриються снігом і сезон оголосять відкритим. А тим часом вирушаємо у Татри та Альпи. Давайте подивимося, як розвивають туризм наші сусіди, і порівняємо ціну якість з українськими пропозиціями. Олександра Берегова продовжить.
Високі та середні Татри, Альпійська Європа. Саме ці місця – тренд поточного зимового сезону. Принаймні для закарпатців. Фахівці туризму кажуть, наші люди досить вибагливі до рівня сервісу, а ціни на лижний відпочинок у Європі вже кілька років на рівні з українськими. Вибирають, як правило, між місцевими, словацькими та польськими курортами.
Щодо вибору гірськолижного курорту, завдяки тому, що Закарпаття має вдале розміщення, кожен закарпатець має однаковий вибір як до відпочинку на території України, так і за її кордоном. Тому що якщо розглядати відстані від Ужгорода до Буковеля і від Ужгорода до Словаччини або того ж польського Закопане, то вони практично однакові, там в районі 220, 260, 270 кілометрів.
Щодо кризи, то насправді вона в нас поки що ніяк не відзначається. Тобто, як була актуальна Словаччина, Австрія, Польща і так далі, ну і Україна в тому числі, так вона і залишається надалі.
На Закарпатті до послуг відпочивальників 57 діючих якірних та бугельних витягів. На гірськолижних базах працює 28 ратраків та 48 прокатних пунктів. Найбільша спортивна траса області на полонині Драгобрат, а гора Красія залишається найпопулярнішою і для спортсменів, і для лижників-любителів.
Найпопулярніший на сьогоднішній день спортивний вид туризму гірськолижний – це в нас знаходиться Красія. Відповідно до заявки, яку подавалася в листопаді місяці щодо Олімпійських ігор 2022, передбачається, що їх проведення здійснюватиметься на території Львівської і Закарпатської областей.
Ще раніше, ніж Красію, екстремали облюбували Драгобрат. Щороку сюди приїжджають лижники з усієї України та близького зарубіжжя – Росії, Білорусі, Словаччини, Угорщини. Цьогоріч на горі відкрили дві нові траси, які можна використовувати для відпочинку та спортивних змагань. Утім, навіть за таких умов Закарпаття поки що далеке від гірськолижних курортів Європи.
Там і підйомники сучасніші, і траси там більш високогірні зараз, і більше машин, котрі ратрачать схили, підготовка трас. Ну і трошки інакше, звичайно, що там більш то все сучасніше. Ну, ми будемо старатися від них не відставати і з часом, як кажуть, і щоб бути кращими.
Тож найцікавіші пропозиції цієї зими до послуг закарпатців власників шенгенських мультивіз. Недалеко і недорого пропонують покататися у Словаччині, залишаються популярною і Австрія.
Абсолютно на одному рівні, можливо, Словаччина навіть іще дешевше. Якщо говорити про підйомники, це в районі Буковель це 336 гривень на день, а Словаччина 35-33 євро, залежно від курорту. Якщо говоримо про проживання, Словаччина, можливо, навіть і дешевше. Так само в Буковелі можна знайти доступні варіанти, але вони будуть занадто далеко від самого курорту. Щодо харчування, знову ж таки, якщо розглядати харчування безпосередньо на схилах, то знову ж таки там буде доступніше.
Порівняємо ціни. Безлімітний денний абонемент на витяг на горі Красія обійдеться у 220 гривень. На Драгобраті на 20 гривень дешевше. Один з популярних словацьких курортів Ясна за кілька годин їзди від Ужгорода пропонує денні скіпаси за ціною близько 300 гривень. З недосвідченими чайниками працюють інструктори. Вартість двогодинного уроку на закарпатських та словацьких курортах приблизно однакова – 300 гривень. А от ціна оренди житла на карпатських та татранських схилах дуже варіативна і залежить від багатьох чинників. Загалом якісно відпочити любителям зимового екстриму запропонують і на Закарпатті, і у сусідній Європі. Різниця в особистих вподобаннях.
Коротко про головне. Майже 60% платників податків позитивно оцінюють об'єднання податкової та митної служб до Міністерства доходів і зборів України і активно використовують в роботі електронні сервіси, запущені відомством, повідомляє прес-служба міністерства. Більше того, частка позитивних оцінок від суб'єктів ЗЕТ, які користуються митними послугами, зросла з 44 до 60%. Вважаю, що такі результати говорять про те, що реформа себе виправдала, цитує прес-служба главу Міндоходів Олександра Клименка. За даними соціологічного дослідження, проведеного Resourcing Branding Group в грудні 2013 року, за останні півроку значно зросла кількість позитивних оцінок роботи Міндоходів з боку експортерів та імпортерів до 60,4 з 44,1. Крім того, проти зворотної реорганізації відомства виступило більше половини підприємців. Українське яблуко продовжує витісняти імпортну продукцію з українського ринку, про що свідчить скорочення обсягів закупівель цієї продукції на зовнішньому ринку, пише АПК «Інформ», овочі та фрукти. Згідно з даними офіційної статистики, в період з липня до листопада Україна імпортувала всього 2000 тонн яблука, що на 33% менше, ніж за 5 місяців сезону 2012-2013 і є мінімальним показником для цього періоду за останні 5 років. Для порівняння, за липень-листопад минулого року на український ринок було відвантажено 3 тисячі тонн продукції. Нагадаємо, що в цілому за минулий сезон Україна скоротила обсяги імпорту яблука на 30% порівняно з попереднім сезоном. Мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу буде діяти і в 2014 році. Про це заявив на підсумковій прес-конференції міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. Пише Ліга Бізнес-Інформ. Клименко зазначив, що міністерство прийняло рішення продовжити мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу. Дотримання мораторію, зокрема на регіональному рівні, знаходиться на моєму особистому контролі, підкреслив міністр. Нагадаємо, мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу був введений 2 роки тому на перехідний період для здійснення змін у податковій сфері, впровадження нових правил спрощеного оподаткування та інших законодавчих змін. Валютний ринок України трішки штормить. Гривні прогнозують то обвал, то міцне плече. Ми не прогнозуємо, а констатуємо у конкретний день конкретний курс валют від Національного банку України.
Долар США купують за 8 гривень 22 копійки, продають за 8 гривень 27 копійок. Одне євро коштує купівля 11 гривень 20 копійок, продаж 11 гривень 39 копійок. 100 угорських форінтів купівля 3,73, продаж 3,91. Чеську крону купують за 40 копійок, продають за 44 копійки.
Польський злотий купівля 2 гривні 65 копійок, продаж 2 гривні 77 копійок. Англійський фунт стерлінг купівля 13,35, продаж 13,66. 10 російських рублів купують за 2 гривні 47 копійок, продають за 2 гривні 53 копійки. Білоруський рубль купують за 7 копійок, продають за 10 копійок. Румунська лея коштує купівля 2,30, продаж 2,43.
І знову повертаємося до головної теми випуску – зустрічі Нового року. Жодна жінка не уявляє себе в цей день без зачіски, святкового макіяжу та впорядкованих нігтів. Адже як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому усі поспішають вчасно пофарбувати волосся, зробити стильну зачіску чи вечірню укладку. Одні поспішають причепуритися, інші поспішають заробити грошей і встигнути догодити усім клієнтам. Для салонів краси наступає гаряча пора в прямому розумінні цих слів. Як налагодити бізнес в салоні краси, знає Оксана Крьока.
Краса. Вона вимагає не тільки жертв, а й немалих капіталовкладень. Про це нам розповіли дві подруги Валерія та Георгіна, котрі буквально кілька днів тому стали власницями нового салону краси у місті Ужгород. Основне, що потрібно, аби відкрити салон, зізнається Георгіна, правильно скласти бізнес-план, розподілити кошторис, підібрати місце розташування та персонал. Гроші, які вклали власне у відкриття, а це близько 10 тисяч доларів, планують повернути приблизно за рік.
Во-первых, нужен четкий бизнес-план. Это для начала, конечно же. Потом надо, конечно же, все хорошо продумать, чтобы это было выгодно, чтобы мы не работали себе в убыток. Хорошо подобрать место. Это очень важно, потому что там, где непроходимое место, там не будет людей. Персонал мы выбираем строго, потому что нам нужны хорошие мастера, чтобы у них были свои клиенты, чтобы клиенты были довольны их работой, чтобы возвращались к нам еще <laughs> неоднократно, всегда. Ну, конечно, чтобы девочки были молодые, красивые, интересные, приятные. Конечно же, в центре, наверное, дороже аренда. Но здесь тоже не маленькая. Ну, смотря какую квадратуру снимаете в аренду, это в зависимости от того, ну, цена около 4-5 тысяч, смотря какая квадратура.
Найзатребуваніший працівник у салоні краси – перукар. Цією справою Мирослава займається вже 7 років. Зараз, чим ближче до новорічних свят, тим менше вільного часу залишається у майстрині. Модниці вже з середини листопада телефонують, замовляють святкову фризуру. В середньому укладка коштує від 60 до 150 гривень. В місяць хороший перукар із власною базою клієнтів може заробити від 3 до 5 тисяч гривень.
Ну, трішечки, звісно, помінялось. Не набагато, ну, пару гривень, да. Ну, стрижка, якщо просто стрижка, від 35 гривень.
Ну, якщо мойка, там ще плюс, звісно, пару гривень доплюсовується. Мужські також 35 гривень, з мойкою 40. Мій заробіток залежить від того, скільки клієнтів було, але в середньому від 300 і вище.
Марина – одна із постійних клієнток. Каже, у виборі майстра визначальним є його професіоналізм. Приміром, він має добирати стиль у відповідності до настрою, одягу та події. А ще справжній перукар може поділитися з клієнтом жіночими секретами та завжди підказати, як поводитися у тій чи іншій ситуації.
Я вже користуюся цією послугою приблизно рік. Дуже подобається мені цей перукар. Задоволена всім. Приходжу, щось хочу нове. Завжди підбирають мені щось новинки, якісь гарно підбирає все, знаходить спільну мову.
Ще один професіонал, без послуг якого не обходиться жодна жінка, хоча подеколи до нього звертаються і чоловіки – майстер манікюру. Юлі ця професія підходить ідеально. Вона людина не без творчих здібностей. У свій час закінчила Закарпатський художній інститут. Зараз Юлія створює шедеври на руках усіх охочих. Найбільш затребувані послуги – чистка нігтів, гель-лак та френч. Так звані ікебани на руках вже втратили актуальність. Робота майстра манікюру в середньому коштує до 100 гривень.
Робота майстра манікюра, в принципі, цікава. Вона як, ну, для творчої людини мені теж підходить, тому що я, ну, закінчила, в принципі, художню школу, тобто інститут, і, ну, в принципі, мені подобається сама робота майстра манікюра. Якщо ви замітили, дуже модно покривати ногті одним кольором, а, наприклад, два ногті покривати іншим кольором. Отак от. Ну, тобто, або інші кольори, ну, різні кольори. Наприклад, буває модно кольори там, да, червоного, або французький. От, ну, може піти мода на французький манікюр, або більш червоний манікюр, або навіть тепер такий був якби, ну, болотно-коричневий, от щось таке. От. Гель-лак у мене коштує, якщо просто покрити, да, от, ну, ніготь, тоді від 80 гривень, якщо французький, тоді 90 гривень.
Салони краси здебільшого працюють за одною системою. Свою виручку кожен працівник забирає собі. Власникам працівники щодня сплачують фіксовану суму за оренду робочого місця. Нині вона коливається від 50 до 70 гривень. Єдиний, хто не сплачує цієї суми – візажист. Оскільки його послугами ужгородки користуються не щодня, він віддає господареві 50% від заробленої суми.
І насамкінець про ціни на продукти харчування. Давайте дізнаємося, скільки у переддень Нового року коштують такі необхідні щодня продукти. Попереду споживчий кошик.
Буханець чорного хліба коштує 3 гривні 70 копійок, буханець білого – 4 гривні 80 копійок, 1 літр домашнього молока – 8 гривень, одне куряче яйце – 1 гривню 25 копійок, 1 кілограм цукру – 7 гривень, 1 кілограм борошна вищого гатунку – 5,5 гривень, кілограм відбірної свинини – 60 гривень, курятини – 35 гривень. За кілограм картоплі просять 5,5 гривень, кілограм капусти коштує 4 гривні, кілограм моркви та буряка по 5 гривень.
Ми зустрінемося вже в новому році. Сподіваюся, в міцному здоров'ї, щасливі та при грошах. Вірте у дива і будьте успішні.